А ти ще пам'ятаєш, як у Львові ваша квартира виглядала?
Небагато, бо я мала 4 роки. Але я пам'ятаю, що були вже тоді атаки, летіли, і ми мали, то було помешкання, яке велике подвір'я було, і в тім подвір'ю стояла скриня, в тій скрині був пісок, щоб гасити, якби що горіло. І ми, як був Entwarnung, як по-українськи?
Відбій тривоги?
Як?
Відбій тривоги.
Відбій тривоги, бачиш. То ми виходили з пивниці, де там щурі бігали, на то подвір'я. І раз так скоро мусили з того подвір'я піти назад. І я була за тою скринею, і мене забули, і я там була, як ті летіли там цегли з тої хати, з гори на долину. То я страху наїлася. І потім вже ми дістали в помешканню російського заступника генералу мешкав у нас. І бачив, що моя мама пакує трохи щось. Каже: «Дзерович, не втікайте, за 5 років будемо у Відні». І були. А мама тоді так робила, що ніяких мішків не брала, ніякі папери, тільки всі сорочки, скарпетки. Ми не мали, ми втікали, не знали, як то довго, бо ми були місяцями втікали. То було в січні 40-го року. Ще на наші свята були вже тут і москалі у нас. І ми потім, власне, втікли і їздили через Бемішлепа, через лагри, аж до Німеччини, до гори. То, як то називається там? Ну, довгими місяцями, аж 3 місяці пізніше ми опинилися у Відні і мешкали на 8-му районі якийсь короткий час у діда Вітошинського, а потім на Скудагасе, там є ще донині пенсіон Балтік. Старий дім, такий дійсно високі покої, тераса на вулицю, і ми там довго мешкали, аж ми дістали, батько як лікар дістав в 12-му районі можливість мешкати і ординацію провадити.
То тривало свій час.
Угу. А потім тата забрали, а назад він вернувся?
Так, то 10 років пізніше.
М.
Ну, забрали його з помешкання, де ми мешкали. Отже, ми знав, мама, ми мали пацієнта, що мешкав на Глорієткасе з німецького війська. І казав, що він мусить втікати, лишає ключі. То був маленький, а не платили вже 100 квадратовий метр.
Угу.
Ключі у сусідів. Як вам щось буде треба, підіть і беріть ключі і мешкайте там. І моя мама пішла і взяла ті ключі, і ми там спровадилися в дощі, ляло, mit einem Leiterwagen, тільки бо ми були total ausgebombt, все знищене.
Угу. Угу.
Так що ми позбирали трохи ковдер і що, щоб і на ту Глорієткаси поїхали. Ми там спровадилися першого, щось кінець, а 16 апреля, квітня, а 1 мая
Угу. Квітня. Травня?
моя одна жінка йшла, ми вже мали на Гіціну всюди були москалі. І йшла одна жінка на Глорієткаси, і ті її затримали, ті москалі, щоб вона ходила від хати до хати. Питала, чи там є який доктор Дзерович, бо ми туди до перші 2 тижні мешкали, нас не знали. І знайшли нас, і зараз забрали батька, і він більше 10 років не вернувся. Забрали його до Бадену, в Бадені був їх Hauptquartier.
Генштаб, Генеральний штаб.
Так. І звідти приїжджали, шукали всі документи, що були у мого батька.
Але це росіяни забрали в Баден?
Так.
А.
І потім його зараз вивезли через Прагу місяцями аж до Одеси.
М.
І звідтам він перевезений до лагерів, який називається такого Уралу, але ще в Європі.
Угу.
Я то перекладала все, і мені вдалося дістати його лічне діло.
Угу.
Як хочеш, тобі покажу, бо я то також переклала так один до один, знаєш, тут російське, а тут німецьке.
Угу. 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 Угу.
То є знимка мого батька, як його забрали і як він вернувся по 10 роках. І то я дуже тяжко часто було відчитати, що то є. І на взір тої книжки, що я, на жаль, комусь пожичила і ще не дістала назад, був такий спосіб, власне, також ті російські документи, ті самі, що та пані, що була Отілінгер, їх забрали москалі. Ти чули про таке? Ні. Отже, була з міністерства пані доктор Отілінгер, що їхала з міністерства найважнішим членом до Лінцу, до давніше, що сиділи москалі в тім фабриці, перекладати. А мусили виступати через Niederösterreich, через die Enns до Oberösterreich. То вже була американська територія. А на границі, як вони верталися, ту жінку, пані доктор Отілінгер, взяли москалі, і вона 10 років була в тюрмі. І та пані доктор Отілінгер, то я щось маю про нього. То вона вернулася по 10 роках. То лічне діло, і мені то вдалося через щастя, як я перекладала для австрійського міністерства. І я там питалася, там був, власне, той, що мав доступ до документів. То був якийсь, називалося ті, то можеш потім собі взяти і подивитися.
Угу.
То я сиділа також ночами і перекладала то, і мені дуже допомагало, бо то тяжко було відчитати то ті російські, то мені дуже допомагала Тетяна Даник, щоб тоді працювала в парохії. Я все їй йшла з перекладом і просила її поправляти, як щось треба.
Угу.
Так що то є порядний переклад з поміччю.
Угу. А ти, як тато вернувся, ти його впізнала?
Ну так, але 10 років пізніше.
Угу. І що він казав, як то було?
Так, батько був зовсім, зовсім знищений і мусив боротися, щоб йому дали австрійський університет дозвіл працювати лікарем, мимо всього, що він під час війни працював у Відні, але то була Остмарк, Німеччина.
Угу.
А то вже була Австрія. І мимо всього, що батько студіював в Відні і робив, отже, перше студіював в Кракові, докторат зробив, а у Відні фах як Lungen und Facharzt.
Угу. Угу. Пульмонолог?
І у нас всі документи були пропали через бомби, а в університеті у Відні той архів, де є документація, де була, бомби розбили. Так що не було ніякого доказу, що мій батько і лікарем, і що працював в Австрії, і так далі. І то було дуже тяжко, то один з професорів, що у Віденському медичному університеті змилосердився і сказав: ми робимо з вами конзиліум, скликав цілий університет і бадали знання мого батька, і йому Sie haben ihm die Nostrifizierung erlassen.
Угу.
Мимо всього, що він в Австрії докторат мав.
Ага, я для глядачів перекладу, що вони його звільнили від того, щоб визнавати його диплом.
Так.
Угу.
То є нострифіцірунг по так.
Угу. Нострифікація.
То було дуже-дуже великий тягар для мого батька.
Угу.
Ні? 10 років не було, не давали йому працювати, бо не признавали його докторат, бо то з Праги, з Варшави не було можливо щось дістати. Мені потім вдалося, я вже пізніше дістала навіть копію його докторату, але то вже батько був давно покійний.
Угу.
Але я тут старалася, і мені вдалося, що він здав, і є лікарем, і що у Відні працював. Але то були такі труднощі. А нині можеш також дуже тяжко нострифікувати докторати. Ти це знаєш, ні?
Угу.
Так що було дуже погано. І ще до того всього 10 років з дітей були дорослі діти, а мама була дуже хвора, туберкульозу мала.
Угу. Угу.
Хворувала і ледве що робили їй операцію на плечах, торакопластику, розтяли назаді всі ребра на правому боці, щоб легень мав місце zum Kollabieren.
Угу.
І мама дуже так, щоб а праве, де серце є, то та частина легенів вже була також пошкоджена, але через щастя один священник, що знав з Гіціну, був в Зальцбургу тоді, були американці, і там пізнав дві сестри з того видавництва Бенцига церковного швейцарського, які були, але в американському війську.
Щоб здуватися.
І їм вдалося тоді стрептоміцину дістати. І ті прислали через того священника, що був перше в Гіціну, потім з Зальцбургу до Відня. І маму лічили тим стрептоміцин, що тоді було зовсім нове, бо то ще було 40 котрому році, 9-му, 7-му, щось таке.
Угу.
Так що тоді щастям великим маму рятували тою стрептоміциною в тім шпиталі, де вона була оперована.
Угу.
Щоб другу частину легенів вигоїти як по можливості.
Угу. І допомогло?
Так, ну, мама дожила тут у мене ще до вона мала 80 щось років.
Угу.
6 років у мене тут була в тім помешканню.
Угу. А що тато казав, як було там в тих таборах?
Ну, то перше він був там в тюрмі в Одесі. І його там по дорозі до Одеси то були, били його і поранили дуже одну ногу, що то рупіло, і йому грозило, що йому ампутацію зроблять ногу. Але як вони його викинули з потягу до Одеси, до тюрми, в тій тюрмі був також один лікар, що був хірургом, і той поволеньки, поволеньки вилічив ту ногу, що батько мав свою ногу дуже тяжкою з болями. І ті там дуже мали великий голод в тій тюрмі, і був один хлопчик, що його шукала його мама, і йому мала дозвіл приносити вареники. І в тих варениках наших було багато Сиру, отже, білого сиру. І той хлопчик, тому що батько йому оповідав про Європу, про Божа, не їв, як мій батько також не їв. І той вирятував мого батька з голоду. І зачали йому знов працювати нирки, що він виздоровів з того голодомору в тюрмі. І там було страшно багато мертвих. І то ті мертві викидали до подвір'я на вози, і там лізли ті вояки і кололи через всі трупи, ніби трупи чи не трупи, чи всі, і потім їх вивозили. А то грозило батьку. Тільки через того бідного хлопця батько не вмер. І потім, як був в Югославії Тіто, то було так, що вони вивозили з тюрм ті, що знали, бо батько фільмував як німець.
Угу. Угу.
То його до табору вивезли аж до того табору, далеко, аж під Урал. І там був в такі, що в одному, як то ті, не хати, тільки в лагері. Лежали щось по двічі в одному покою, і як мусили вночі йти, то всередині стояло відро, і там мусили
В туалет ходити?
в туалет ходити. І там було так, власне, багато таких чоловіків, то вони себе забивали, бо той перешкоджав, один через другого ліз. І, на щастя, в одній ночі, як вони там були, був великий гамір, бо привезли десь далеко, то було в потьмі, де батько був, потьма, з великого умираючих з тих копальнів. І батько зголосився як лікар, що він може допомогти. І в тім лагері був один склад з лікарами, з лікарствами з німецької ще війська, що ті собі нічого з тим могли дати, але батько і той шеф того лагеру закликав батька і йому показуєте, що то може.
Угу.
І батько з тими ліками допомагав дуже багато. І затворив малесенький, малесенький шпитальчик. І вийшов з тої бараки
Угу. Угу.
Так що то йому життя врятувало.
Супер.
І, ну, тому то можеш, я тобі можу дати, я не знаю, чи то є також в інтернеті, я не думаю, що то є від мого батька лічне діло, то не буде. Я то маю тільки один примірник. Я тобі довіряю і хочеш собі копію <laughs> зробити.
Я зніму камеру.
То є 100 сторінок.
А, о, окей, ну я, та, окей. Можу позичити.
Ну, подивися, що тебе цікавить. То є від того пункту, що батька забрали, йому записали, що він мав вже торбу свою, що там був і еркаметр, вже то, що кров міряться, і якісь там, що як ходив до пацієнтів, йому треба однаково щось.
Угу. Угу.
Ми довідалися через старих, 10 років пізніше, старі пацієнти чули в радіо, що заповідали, приїжджає до Bad Schönau транспорт з лагерів, і вичитували імена. І там був мій батько. І приходили старі пацієнти з Шенбруннерштрасе до нас на Глорієтгасе, нам казали, приїжджає пан доктор до Bad Schönau транспортом. А ми не знали, як там дістатися, але мій середній брат Лешко вже тоді був bei den Wiener Sängerknaben.
Угу. Хор хлопчиків я перекладу просто для глядачів.
І так, і вони пожичили нам маленький, що мали машину для 8 осіб. І ми з тим Wiener Sängerknaben, мій брат вже мав license, то вже права.
Угу. Права.
І ми доїхали в 6 рано, вже там мусили бути, бо не було відомо, коли то той транспорт приїжджає. І батько був дійсно в тім транспорті. Ну, тут побачив знимка. І я вже тоді перший день, що був вже на Глорієтгасе, власне, з тим, що ми його взяли з Bad Schönau. Була родина, і брат мами, і один лікар, що був приятелем. Там на Глорієтгасе ми сіли в городі і вітали батька, що 10 років пізніше приїхав. Але то тільки подання через радіо було, і ми того не чули, тільки добрі люди прийшли нам то сказати.
Угу.
Я тоді вже була доросла. <laughs> Як його забрали, я мала 10 років, то вже мала 20 років.
Угу.
Я працювала і Ми всі були, мусили працювати, бо мама була хвора, мама спочатку сміла ще, поки легені розхворілася, працювати в аптеці як магістр, але потім вже не могла, так що апотекарка мамі визначила пенсію повних 30 шилінгів на місяць.
Угу. Угу. Угу.
І пізніше колись ще питалися письменно, чи її тих 30 шилінгів дійсно потрібно, а звідки вона мала жити?
Угу. Угу.
Такі обставини страшні були. А ми, діти, всі працювали і складали, щоб ми могли жити.
Угу. А скільки у вас дітей було?
5.
А як звали всіх?
Мирон, Оленка, Олександр, Марія Тоячичка і Володимир Дурі, наймолодший.
Угу.
Той пізніше також був, є лікарем, що був тепер, тому 3 дні ще мене відвідував з Німеччини.
Угу. А ти в Україні бувала у Львові, бачила вашу стару хату?
То тільки один раз, що ми їхали, то мій брат був тоді з нами, з парохи, ми раз зробили прощу, і він, конечно, хотів піти до того дому, де ми були, жили, на Коперніка номер 1 чи 5, чи щось таке.
Угу.
І ми пішли до того дому, і та скриня ще стояла, щоб ми не забули. А в нашому помешканні був інститут якийсь там. Існував ще, той дім до неї стоїть.
Угу.
Але <clears throat> ми не мали ніяких претензій там піти до тих людей, бо там був інститут якийсь.
Угу.
Але я знаю, де той дім був, і ми там були. І собі пригадую, що ми сиділи в пивниці, бо бомби летіли і щурі бігали. То я собі пригадую.
Угу. Угу.
Бо там був слідуючий дім, був ресторан, ну і там відпадки були, і мусор, як каже ще. Ну і там було досить щурів.
Угу.
А у нас було огрівання, то вже був
Угу.
центральне огрівання, так.
Центральне опалення. Угу.
Так що в пивниці було тепло, і ті рури, і там бігали щурі. Їм там добре було.
Угу. Угу.
Так що то є такі пам'ятки, що я маю. І що ми потім, як їхали назад, отже, втікали зі Львова через ті лагри, то була зима страшна, і ми мерзли, і ми спали на землі, на соломі, і мусили стояти один за другим голі, йти до душу, чи то були діти, старі баби, жінки. То я собі пригадую такі бідні жінки, що страшно стратили на вазі. Колись були грубі, то потім шкіра висить, то їм висіла від коліна по бозна куди, аж живіт. Такі ситуації були в тих лаграх. І ми їли там, діставали бемічки, кнедлічки, то я собі пригадую.
Угу.
Ми не з голоду не умирали, ми мали що їсти.
Угу.
Але то тривало кілька місяців, поки ми до Відня доїхали. Власне, ми були аж в Познань, навіть в Познань ми були.
Угу.
Між Лейпами були, в Познань ми були. Ну і потім нарешті до Відня дісталися.
Угу.
Вийшов ще у Львові у нас. Я боялася, я все бачила там медведів, а то є снопи. І то цілком був поломаний від бомбів, і я поволеньки його підліпила і так зреставрувала без маляр, тільки його добре осмотрила. То є один образ зі Щавниці, Гукова скала, який образ писав, між іншим, один пацієнт мого батька і мав цілу серію батько 7 таких образів, тільки кожна дитина і всі дістали, а то є той, що я дістала, моя Гукова скала.